Привіт, друзі! Залишилось вже менше тижня, щоб встигнути прийняти участь у лотереї на виграш Green Card. Я думаю, ті, хто дивляться це відео, знають, що це, але для тих, хто вперше чує, розкажу. Це посвідчення особи, яка підтверджує наявність дозволу на проживання в Сполучених Штатах. Людина, яка має таке посвідчення, може легально як працювати, ну і, звісно ж, проживати в Америці. Таку карту можна виграти, зігравши в лотереї, яка проводиться кожного року з жовтня по листопад. У цьому році прийом заявок проходить з п'ятого жовтня по восьме листопада. Бажаючих переїхати в США кожного року багато, але розігрується всього п'ятдесят п'ять тисяч грін-карт. А подають заявки, звичайно, мільйони охочих. Шанс виграти її, звісно, невеликий, але він все ж таки є, хоч і менше одного відсотку. І якщо ви мрієте про Америку, а головне знаєте, що тут робити, обов'язково спробуйте прийняти участь. Почну з найголовнішого. Існує тільки один сайт, на якому ви можете подавати свою заявку. Я його обов'язково продублюю в описі цього відео. Давайте заповнимо анкету. Я вирішила зняти таке відео, бо коли сама шукала інформацію щодо заповнення, у мене виникали питання, і я сподіваюся, що моє відео допоможе хоча б комусь. Так, заходимо на сайт. Тут можна ознайомитись з інструкцією щодо заповнення анкети, почитати вимоги до фото і саме заповнити анкету. Перш ніж почати заповнювати її, давайте поговоримо про тих, хто може приймати участь. Ви маєте бути народжені в будь-якій державі, окрім цих, які ви зараз бачите на екрані. І якщо ви є громадянином України, але народжені в одній з цих країн, на жаль, участь неможлива. Але ви можете подаватись від країни свого чоловіка або дружини. Тобто, якщо ваша дружина чи чоловік народжені, наприклад, в Україні, а ви в Колумбії, то ви можете подаватись від країни своєї дружини або чоловіка. Другий важливий пункт. Ви маєте закінчити школу повністю, всі десять, одинадцять, дванадцять класів, дивлячись, в які роки ви навчались. Або закінчений технікум, коледж і так далі. Або за останні п'ять років мати два роки трудового стажу, які вимагають не менше двох років професійної технічної підготовки. Так, тепер перейдемо до фото. Вимоги до фото дуже прості. Фото має бути не старіше шести місяців на момент подачі заявки. Я рекомендую робити фото перед тим, як подавати заявку, щоб точно не було до вас питань. У вас є декілька варіантів, як зробити це фото. Перший – це сходити в фотостудію, попросити фото на американську візу. Білий фон, без тіней, окулярів, посмішок на всі зуби, шістсот на шістсот пікселів до двохсот сорока кілобайтів. Якщо немає можливості сходити в салон, можете сфотографуватись вдома. Ті самі умови, ніяких тіней, фото на фоні вікна не підходять. Найголовніше – ніякого фотошопу. Максимум, що ви можете зробити, це обрізати фото до необхідного вам розміру. Все, більше нічого не можна робити, не підправляти, бо все це вилізе, якщо ви переможете на співбесіді, і вам можуть сказати «до побачення».
Буде дуже неприємно. А перевірити своє фото ви можете на цьому сайті. Посилання будуть під відео. Давайте заповнимо анкету. Натискаємо ось цю зелену кнопку і починаємо. На цій сторінці необхідно написати текст з малюнку, щоб система розуміла, що ви людина. Перше, що ми заповнюємо, це прізвище та ім'я. Middle name – це не по батькові. Якщо у вас в паспорті чи в закордонному паспорті є друге ім'я, то ви його вписуєте. Але переважна більшість людей з України його просто не мають, тому ставимо галочку, що у нас його нема. Далі стать, тут зрозуміло, чоловік, жінка, дата народження. Місяць, число і рік. Зверніть увагу на послідовність. Спочатку місяць, потім число, потім рік. Так, далі. Місце народження. Саме народження, те, що написано у вас в свідоцтві про народження. Якщо ви не знаєте, як пишеться, шукайте в Гуглі, в Вікіпедії, на крайняк в Google Maps. Це не офіційний сайт, а вже ж з назвами, але що ж робити, якщо ви не знаєте? Краще так. Так, далі у нас країна, в якій ви народилися, думаю, тут теж зрозуміло. Тут є важливе уточнення. Якщо ви народилися в Криму, ви пишете Україна, якщо в Луганську, ви пишете Україна. Я думаю, моя логіка зрозуміла, всі ми знаємо наші кордони. Продовжимо. Тут нічого не міняєте, якщо ви, звісно, не народжені в одній з країн, які не допускаються до лотереї, я про них казала на початку. Далі завантажуєте фото. Обираєте з комп'ютера вашу фотографію і завантажуєте. Наступним пунктом заповнюємо вашу адресу. У другому рядочку пишемо номер будинку, потім назву вулицю, а потім вже саму квартиру. У пункті Д пишемо ваше місто, у пункті Е можете вписати вашу, ваш район або вашу країну. У пункті F ваш індекс. Якщо не знаєте ваш індекс, можете і живете в Україні, можете перевірити його на сайті Укрпошти, просто вводите вашу адресу і вам з'являється ваш індекс. І у пункті G пише, вибирайте свою країну, в даному випадку Україна. Далі країна, в якій ви мешкаєте сьогодні, на даний момент, країна, з якої ви саме подаєте заявку. Номер телефону можете вводити, можете не вводити, якщо у вас його немає, але я рекомендую все-таки вводити номер телефону. Потім заповнюємо електронну адресу. Зверніть увагу на цей пункт. Вказуйте тільки ту адресу, якою ви користуєтесь, і знаєте пароль від пошти. У випадку, якщо ви загубите ваш confirmation number, який ви отримаєте після заповнення, Ви за допомогою цієї пошти зможете відновити цей номер і перевірити, чи виграли ви чи ні. В цьому пункті прийдеться вводити свою пошту два рази. Не можна скопіювати і вставити, тому, будь ласка, перевіряйте чітко до кожної букви. Далі розбираємось з освітою. Тут у нас є купа варіантів, але ми пам'ятаємо, що приймати участь можуть тільки ті, хто закінчив повністю школу або, як я вже казала, технікум, коледж і так далі. Вибираємо. Так, перше нам не підходить, так, так як це початкова освіта, далі незакінчена середня освіта. Так, середня спеціальна освіта, незакінчена вища школа, вища освіта, магістратура, незакінчена ступень магістра, аспірантура, ступінь кандидата чи доктора наук. В даному випадку я обираю магістра. Якщо ви не впевнені в своїй освіті, краще вказати нижчий рівень, ніж вище. Перейдемо до сімейного стану. Неодружений, незаміжня, ви вказуєте, якщо ви на даний момент неодружена, неодружений або незаміжня. Наступний пункт: одружений, заміжня та дружина, чоловік не є громадянином США і не мають статусу постійного мешканця США. Наступний пункт: одружений або одружена та чоловік-дружина є громадянином США або мають статус постійного мешканця США. Наступний пункт: розлучений або розлучена, вдівець, вдова і офіційно проживаю окремо. Цей пункт ми не вибираємо ніколи, це стосу-, це нашої країни не стосується. Прошу звернути вашу увагу на те, що цивільного шлюбу тут немає, або ви офіційно одружені, або ні. Необхідно вказати ваш статус на момент заявки. Якщо ви одружені або заміжня і плануєте розводитись, то ви вказуєте на даний момент ви одружені або ні. Якщо ви не живете разом, але одружені, ви теж вказуєте, що ви одружені. Вам необхідно буде вказувати дані дружини або чоловіка і їх фотографії. Вказана брехня буде підставою для дискваліфікації вас у цій лотереї. Якщо у вас чоловік або дружина є громадянином США, ви його не вносите в анкету. Так, тепер діти. Найважчий для деяких пункт. В цьому пункті ви маєте вказати всіх ваших дітей і дітей чоловіка або дружини від попереднього шлюбу, позашлюбних дітей, всиновлених, всіх. Всіх дітей до двадцяти одного року неодружених. Якщо, наприклад, вашому сину двадцять років і сьогодні ви заповнюєте заявку, а завтра йому двадцять один, ви вказуєте його в анкеті. Якщо ви вагітні і через тиждень маєте народити дитину, то ви цю дитину не вказуєте, бо у вас немає ніякої інформації про неї і фотографії. Якщо у вас є діти з громадянством США, їх можна не вказувати. Якщо у вас немає дітей, пишете просто нуль.
Натискаємо далі. Якщо ви один або одна, без дружини, чоловіка і без дітей, то вітаю, ви все заповнили і бачите перед собою confirmation number, робите скріншот, друкуєте, записуєте, скидаєте собі на пошту цю сторінку, і щоб вона у вас зберіглась. Якщо у вас є чоловік, дружина, діти, тоді продовжуємо заповнювати. Все те саме: прізвище, ім'я, middle name. Пам'ятаємо, що не у кожного є середнє ім'я, це, тому ставимо галочку, що його немає. Дата народження, знову ж спочатку місяць, потім дата і потім рік. Далі стать, так, далі місце народження. Далі у нас країна, в якій ви народилися, думаю, тут теж зрозуміло. Вибираємо фото і заповнюємо те саме на дітей. На всіх дітей мають бути фотографії. Якщо у вас є дитина, але ви не спілкуєтесь з колишньою дружиною, ви все одно маєте подати її дані і фотографії. Брати з собою у разі виграшу цю дитину не обов'язково. Якщо ви вкажете, що дитини немає, а вона виявиться, що вона є, то це буде обманом і вам буде відказано в еміграції до Америки. Натискаєте далі, тут повністю ваша анкета, перевіряйте декілька разів, щоб точно було все правильно. Якщо знайшли помилку, можете повернутись і виправити. Натискаєте Submit і все, ваша заявка подана. Не спішіть закривати цю сторінку, ви бачите ваш confirmation number, збережіть його, зробіть скрін, сфотографуйте, роздрукуйте, відправте собі на пошту, нехай буде в декількох місцях, бо якщо ви загубите листочок чи видалите фото, щоб воно точно залишилось у вас ще десь. Якщо ви одружені, ви можете подвоїти свої шанси на виграш. Заповнюйте просто таку саму анкету на свого чоловіка або дружину. Якщо переможете не ви, а ваша дружина, то ви разом можете піти на співбесіду і у разі успішного їх проходження переїхати. У травні ви заходите на цей самий сайт, натискаєте Check Status, вводите ваш номер, прізвище, рік народження і спеціальний код з малюнку, і перевіряєте, чи перемогли ви. Як зрозуміти, чи перемогли ви чи ні? Якщо ви не перемогли, ви побачите звичайну сторінку, де буде багато тексту, виділено has not been selected. Тоді подаєте знову у жовтні-листопаді заявку на участь. Не треба засмучуватись, люди грають і по п'ять, і по десять років, а деякі, ну, виграють з першого разу. Це лотерея. Якщо ви перемогли, ви побачите великий офіційний лист з печаткою, але не поспішайте радіти, попереду вас чекає великий шлях, заповнення форм, збирання і переклад документів, проходження медичної комісії, інтерв'ю. Але давайте про це вже в іншому відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставте пальці догори. Всім дякую за увагу!